Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про ще одні зміни, які впроваджено Міністерством внутрішніх справ, а також Міністерством юстиції України. І все для того, щоб далі боротися з так званими ухилянтами і щоб зробити все, щоб можна було достати е, навіть тих, хто знаходиться за кордоном, і тих, хто не має жодного майна в Україні. І інколи в мене виникає така думка, що е, нашим менеджерам чомусь краще вдається е, воювати і карати власних громадян, ніж е, громадян країни ворога, які прийшли вбивати українців в Україну. Е, в загальному дивіться відео до кінця, буду вдячний за вашу підтримку. Е, це дуже і дуже е, важливий момент. І сьогодні ми поговоримо, як таким рішенням можна дуже легко, скажімо так, насолити навіть тим українцям, яких з Україною фактично нічого не зв'язує, в яких немає в Україні жодного майна, які знаходяться за кордоном. Свою думку зможете написати після перегляду цього відео. Дякую кожному з вас за підтримку і давайте починати. Ем ве ес і Мін'юст затвердили зміни задля виконання рішень суддів про обмеження порушників військового обліку в праві керування автомобілем. Встановлення тимчасового обмеження в праві керування транспортними засобами. Ем ве ес і Мін'юст внесли зміни до порядку взаємодії задля виконання рішень суддів щодо ухилянтів. І далі, про що, власне, йдеться? Особу, яка ухиляється від військового обліку і порушує закон про мобілізацію, можуть тепер не лише оштрафувати або накласти арешт на її майно, так, у разі, якщо вона не сплачує е, штрафи, е, а при цьому ще й засудити за кримінальним законодавством, е, або ж обмежити в праві керування автомобілем. Раніше ми також про це говорили і про це писала судово-юридична газета. І, до речі, посилання на джерело я залишу в описі під цим відео. Законом про посилення мобілізації, який набув сили в травні двадцять четвертого року, передбачена новела в вигляді накладення на осіб, що ухиляються від військового обліку, тимчасового обмеження в праві керування автомобілем. Відповідні зміни були внесені до Кодексу адміністративного судочинства. І після того, як суд задовольняє позов Те Це Ка і рішення набуває сили, постанова про відкриття виконавчого провадження з примусового виконання рішення суду про тимчасове обмеження громадян в праві керування транспортним засобом не пізніше наступного робочого дня її винесення надсилається органам Національної поліції задля застосування до особи тимчасового обмеження в праві керування транспортним засобом під час мобілізації. В загальному, що це означає? В загальному це, друзі, означає, що Ті, хто радується, що от немає у вас нічого в Україні і ви, у вас там немає оновленого резерв плюса, ви знаходитесь за кордоном, вам немає, які, немає як блокувати, наприклад, рахунки, немає на що накладати арешт. В такому випадку вам можуть обмежити право е, керування транспортним засобом, в тому випадку, якщо, звісно, у вас є е, українське е, посвідчення водія. Е, і е, тут також потрібно розуміти, як працювати так, з, з подібними речами, бо є насправді дуже проста інструкція, що робити, щоб навіть в такому випадку не втратити право керування автомобілем, навіть якщо ви знаходитесь за кордоном. І давайте зараз про цьому пройдемо, пройдемося. Так? В загальному, щоб обмежити людині право на керування транспортним засобом, це зробити насправді не так то й легко, якщо людина не буде нехтувати, скажімо так, цією проблемою, не буде цього ігнорувати, а буде йти по простій інструкції. Ні в якому випадку не сплачувати ті штрафи, які там накладаються територіальними центрами комплектування, а обов'язково захищати свої права, брати адвокатів і через суд подавати апеляції, оскаржувати ті рішення, які там складаються, бо до того моменту, допоки рішення не були, доки рішення ви будете оскаржувати, ніхто у вас не забере там ваші права фактично. Говориться про те, що забрати право керування автомобілем мають право виключно в судовому порядку за умови, що Т Ц К зможе довести суду наступні обставини. Так? Тобто те, що має довести Т Ц К і що довести насправді не так вже й просто. Невиконання особою під час мобілізації обов'язків, передбачених частиною третьою статті двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та вчиненню нею адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. І це може бути доведено лише постановою про притягнення до адміністративної відповідальності. І саме тому, друзі, важливо завжди розглядати питання е, оскарження так, цієї постанови, навіть якщо сума штрафу вас влаштовує і ви думаєте, заплачу штраф, щоб мене там, е, скажімо так, не переслідували. Е, далі, наступне. Потрібно довести неможливість здійснити адміністративне затримання та доставити таку особу до територіального центру комплектування та соціальної підтримки органами та підрозділами, що входять до системи поліції. Далі. Вручення такій особі вимоги територіального центру комплектування та соціальної підтримки про виконання обов'язку військовозобов'язаним та резервістам відповідно. Далі. Невиконання такою особою зазначено в вимозі обов'язку або обов'язків. Так? Але це також вже вирішено, бо вирішили просто на законному рівні розсилати повістки поштою, і неважливо, куди їх відправлять, чи ви взагалі їх отримаєте, чи не отримаєте, чи поштарка їх викине по дорозі до вас додому, немає ніякої різниці, ми це вже всі дуже добре знаємо. Обов'язково потрібно приймати участь під час розгляду судом такої справи і перевірити на законність та достовірність кожен з доказів, що надають Т Ц К. Якщо можна, то робити це, звісно, в онлайн форматі, бо ви знаходитесь за кордоном. Це дозволить забезпечити об'єктивність прийняття рішення по суті питання. Також суд не обмежить право керування транспортним засобом, якщо встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела засобів для існування. Тобто, фактично, якщо ви працюєте водієм, то вас не можуть забрати е- ваші, ваше водійське посвідчення. Далі, особа використовує транспортний засіб в зв'язку з інвалідністю чи перебуванням її на утриманні особи з інвалідністю першої, другої групи, встановленої в установленому порядку, або дитини з інвалідністю. І також порядок обмеження права керування транспортним засобом, передбачений статтею двісті вісімдесят три два. Е, далі. Е, і, е, що найголовніше, е, що тут потрібно розуміти, що про що ми вже, власне, і говорили, що ні в якому випадку не можна просто ігнорувати. Так, якщо, наприклад, вам в Дію приходять якісь повідомлення, або якщо ви знаходитесь за кордоном і там, я не знаю, вашу поштову скриньку або до вас додому приносять якісь листи, які там пов'язані з Т Ц К, пов'язані з судом, так, не з Т Ц К, а, власне, з, судо, з судами. Не ігнорувати якби оці судові справи, одразу ж наймати собі адвоката, і щоб адвокат був присутній фізично на всіх судових засіданнях, і щоб адвокат вас боронив, щоб адвокат гарно виконував свою роботу і, власне, оце не нехтування своїми правами, так, не нехтування своїм захистом в суді допоможе вам, в принципі, уникнути таких проблем, як позбавлення прав там, чи арешт вашого майна, чи якихось інших незрозумілих обмежень, які, яких з кожним днем стає все більше. Завтра, післязавтра можуть з'явитися ще якісь нові. Потім скажуть, що той, хто ухиляється від мобілізації, має право ходити, я не знаю, в шортах взимку тільки і щось тому подібне. Тобто все, що зараз вводиться, в мене таке відчуття, що намагаються боротися не з ворогом, а намагаються боротися з власним народом, як би це не виглядало. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за увагу і до нових зустрічей.